Існує вже не перше десятиліття попит на треті політичні партії. Так звані цю нішу займають зараз популісти. В Сполучених Штатах, як ми знаємо, існує класична двопартійна система. Це не означає, що там дві політичні партії, там їх <laughs> дуже-дуже багато. Але в парламенті представлені лише дві – демократи і республіканці. І це триває вже століттями. Тому певна втома від того, що ідуть зміни тільки між цими двома політичними гравцями, вони час від часу міняються місцями, від цього американський виборець втомився. І це пов'язано не тільки з політичною ситуацією, з політичною системою, а з тим, що змінюється світ. Сьогодні світ, ну, характеристика сучасного світу – це багатоманітність. А сьогодні сучасний світ характеризується деідеологізацією. Сьогодні немає якоїсь загальноприйнятої точки зору, а люди отримують насолоду від того, що вони не є схожими на інших. І тому сучасний виборець, наприклад, американський виборець середніх років, я вже навіть не кажу про молодь, але молодь в нас, в принципі, голосує погано скрізь по світу, погано ходить на вибори і голосує, ну, середній там 30 плюс виборець – це прогресивний виборець, тобто це виборець, який хоче мати альтернативу. І якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то йому замало вибору серед двох лише політичних партій. Саме тому от ми Трампа відносимо до популіста. Але ж він представник республіканської партії,
Я якраз хотів тебе запитати, як він ужився?
<laughs> і республіканська партія, вона сама в собі є надзвичайно неоднорідна. Тобто це не монолітна структура. В самій республіканській партії існує декілька фракцій, які є антагоністами один від одного. Да? Є трампісти, наприклад, да? Це частина республіканців, які підтримують Трампа. Але є класичні республіканці, ці яструби, які там від Рональда Рейгана, грубо кажучи, ведуть свою традицію, які є антитрампістами.
Той самий Deep State.
І все це в межах однієї політичної партії. Тобто поки що в США запит людей на треті партії, <clears throat> він вирішується за рахунок подрібнення фрагментації, які відбуваються всередині двох класичних партій. А що стосується Європи, то тут ми бачимо якраз таки інший шлях, тому що в Європі так само довгий час існували або двопартійні системи, ну, я маю на увазі, після Другої світової війни вони склалися, або існували двопартійні системи, як в Великобританії, або системи двох з половиною партій, так звані, приблизно те саме от в Німеччині. Чому Ангела Меркель 20 років майже була прем'єр-канцлером, да, главою уряду? <clears throat> Тому що там була система двох з половиною партій. А зараз, починаючи, напевно, що приблизно десь з десятих років, може трошки, трошки раніше, відбувається розмивання політико-партійного спектру в Європі, тобто парламенти європейські стають багатопартійними.